Від автентичності до сучасності. Жіночі та чоловічі вишиванки навчають створювати майстрині школи борщівської народної сорочки. Кажуть, кожен охочий, який має любов до кропіткої справи, може опанувати роботу із ниткою та голкою. Майстрині створюють сорочки в стилі давньої борщівської вишивки, але на сучасний лад.
Я хочу, щоб через 100 років в музеях було не так, що, знаєте, от сорочка початку ХХ сторіччя, сорочка середина ХХ сторіччя, сорочка 21 сторіччя початку, так? І от вони одинакові. Я хочу, щоб сказали, от вже 21 сторіччя і та сама борщівська, але вона вже трошки інакша.
Сама ж Вікторія Кривоніс навчилася вишивати вже у зрілому віці, тож запевняє, кожному під силу ця справа. Головне – бажання. Сьогодні жінка опанувала вже понад 250 вишивальних технік, тепер й сама створює схеми вишивки для інших. Так сорочку, виготовлену за її схемою, має головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Вишиванка зроблена за взірцем тієї, яку носив Степан Бандера.
Тут є візерунки, які відмальовані від зразків вишивки, які вишивала Ольга Косач-Кривинюк, і там є частково, це з музеїв, ті зразки вишивки, і частково вишивала навіть Леся Українка. А QR-коди – це посилання на майстер-класи, які співзвучні з тими схемами.
Однією з тих, хто опанував техніки борщівської сорочки у школі, Надія Луцишин. Каже, у родині полюбляли вишивати усі – бабуся, мама, тітки. То жінка теж взялася опановувати роботу з полотном та нитками. А коли у 2014 році син Надії пішов на Майдан, вишила йому сорочку-оберіг.
Тут є три зуби, їх є три. Спереді, які оберігають, і також ззаді. Символ, наш символ нашого народу. Сорочку, яку син з задоволенням носить. Сорочку, яку він береже.
А ось Ліліана Антонів за фахом стоматологиня, а за покликанням мисткиня. Жінка створює давні українські прикраси, проте теж захотіла навчитися та вишити до намиста свою борщівську сорочку.
І почала, власне, з самої-самої складної, <laughs> як на мене, це ось ця борщівська сорочка на старих коноплях, вишивана вовною.
Жінка каже, роботи тут не на один рік, але зовсім скоро одягне свою вишиванку. Переконана, борщівська народна сорочка має бути у кожного.